Поступлення могли бути від вісімдесяти до ста двадцяти поранених кожен день, із яких десь близько п'ятдесят відсотків це поранені, яких треба було оперувати.
Анестезіолог Роман Собко згадує перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді він зі своїми колегами зі Львова поїхали у Донецьку область.
Пригадується мені такий випадок, що на той час була така хвиля мотивації і патріотизму, що не могли навіть знайти білет, щоб добратися в Дніпропетровську область, а далі вже там їхати в Донецьк. То ми ще з моїм одним таким колегою, колегою доктором їхали зі Львова в Дніпропетровськ на одному місці сидячи, бо не було, бо не було білетів, щоб добратися до військової частини.
Що таке війна та поранені? Кардіохірург Дмитро Бешлей, анестезистка Олена Зинов'як та Роман Собко зі своїм рідним братом, хірургом Андрієм Собко, знали не зі слів, адже до захисту країни вони долучились ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Тоді активно говорилося про Донецький аеропорт, і, відповідно, більшість тих всіх поранених, які там були, то пройшли через нас.
У дві тисячі п'ятнадцятому вони повернулися до Львова, але у дві тисячі двадцять другому повномасштабна війна знову змусила повернутися на передову.
Ми, як їхали, ми думали, що ми готові, що ми вміємо, знаємо, можемо, але, бо, бо, бо вже маємо досвід, але насправді ця війна досить відрізняється від дві тисячі чотирнадцятого року своїми масштабами. І насправді таких масових поступлень, такої кількості поранених в дві тисячі чотирнадцятому році ми не бачили.
Свою роботу команда почала у селі Велика Новосілка. На те, щоб фактично з нуля створити умови для приймання перших пацієнтів, у лікарів було всього дванадцять годин, після чого почали надходити перші пацієнти.
Коли тобі привозять десять-двадцять поранених, ти мусиш їх відсортувати, ти мусиш прийняти рішення, хто має йти в перший операційну, хто може почекати, кому треба капати кров, кому треба ставити центральну вену, кому треба давати знеболення. І це насправді така складна робота, бо вона не передбачає права на помилку. Причому ми застосовували таку апаратуру, яку ми, наприклад, навіть не маємо тут в себе в лікарні в цивільній. Це завдяки волонтерам ми це все мали, таку саму новітню апаратуру, яка тільки може бути.
Тоді, згадує Роман, волонтери відіграли ключову роль, адже для порятунку пацієнтів потрібно були препарати, обладнання та інші медичні приладдя.
Перші дні війни, я думаю, що це не тільки про медичну службу скажу, а й загалом. Ми завдяки волонтерам і вижили оці перші дні, поки запрацювала машина і поки почав з'являтися якийсь розхідник, якісь медикаменти.
Одне з найважчого, що згадує лікар, це турнікетний синдром, через який доводилось ампутовувати кінцівки.
Морально є дуже важко проводити оці оперативні втручання з приводу ампутацій кожен день молодих хлопців.
І це насправді є морально важко пережити, бо ти розумієш, що ти робиш, і не дуже хочеться це проводити. Хоча, з іншого боку, ти тим самим рятуєш життя цьому пацієнту. Було прийнято рішення, що вартує попробувати такі процедури, як проведення гемодіалізу, для того, щоб рятувати тих пацієнтів і рятувати їхні кінцівки.
І завдяки цьому рішенню, окрім врятованого життя військовим, рятували і їхні кінцівки.
Це такий, напевно, прецедент, бо ми ніде не знайшли в літературі і в закордонні, щоб десь хтось на війні такі речі застосовував практично на лінії розмежування або на лінії бойового зіткнення.
Як і у військовій, так і цивільній медицині відбувається щоденна боротьба за здоров'я та життя. Та біля лінії фронту це робота на виснаження, адже там немає вихідних, немає відповідних умов для життя та відпочинку, небезпека, вибухи і масові поступлення важких пацієнтів.
Ти міг працювати місяцями, не маючи ні одного вихідного, з таким великим навантаженням. Такого, мабуть, тяжко буде десь знайти в цивільній медицині, і тим військова медицина відрізняється. Бо в цивільній медицині в тебе є достатня кількість персоналу, як медич, мається на увазі медсестринського, так і лікарського. В тебе є всі спеціалісти, травматолог, абдомінальний хірург, торакальний хірург, ендоскопіст, анестезіологи, кардіохірурги. Ти собі можеш це все дозволити, а там ти маєш це все виконувати, все це сам, і на тебе покладаються обов'язки, щоб пацієнт вижив.
Сьогодні Роман Собко – медичний директор Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру. Та його історія нагадує: наш мир – це щоденна праця і жертва лікарів та воїнів, які кожного дня виборюють можливість жити на своїй землі.
Якщо ми хочемо, щоб та війна не була завтра у нас тут у Львові, то ми мусимо донатити і ми мусимо завжди за це пам'ятати.
Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів.